Що для нас ще один такий тестовий момент, лакмусовий папірець того, чи готова Генеральна прокуратура в дійсності до законного і результативного розгляду цієї справи, справи Пукача, це те, що ми вимагаємо в другому пункті. Ми хочемо, щоб від участі в процесі відсторонили тих представників державного обвинувачення, які досі там є, які підтримували в добу Пшонки і вже після Пшонки закритий характер цього процесу. Ці люди, ну, вони фактично зрадили свою присягу, вони зрадили державні інтереси. І я думаю, що Генеральна прокуратура і взагалі і українська держава не в змозі покладатися на їхні послуги під час цієї справи.